А це 35-й, де? Я вже роз'яснила. Ви мені тут уже чого тільки не роз'ясняли. Ну так, якщо ви не розумієте. Я вам повідомив, про чому ви тут почали? Ні. 31-й розділ Поріз на колесі? Чи що? Ви побачите цю дорогу? Вам відчинити норму права? Чого зупинити? Що вам відчинити? Водії, а ви знали, якщо у вас поріз на колесі, вам штраф від нашої поліції. Ви побачили, що у мене на колесі поріз, коли я рухався чи як? Побачили? Побачили, звісно. Я не бачив. Дуже цікава ситуація. Співробітники поліції безпідставно зупинили водія, а в подальшому почали шукати адміністративне правопорушення. Але на допомогу водію приїхали його знайомі. Вам, хлопці, великий респект. У вас корт не видно, так? А ви мене запоріз, так? А хто вас водій? А ви знаєте, що у вас лиса резина? Шамалі. Можна? Дивіться взагалі, Лиса. Просто лиса. За свої порушення вони відповідати не хочуть і не будуть. На жаль. Дар'я Сергіївна, я вам кажу від імені майже всього українського народу, ви задрали ви, не нести, не нести вас відповідальності вас за свої дії. Хочеш знати, як користувати своїми правами? Підпишись на мій канал. Потрібен юридичний захист на дорогах України. Одразу долучайся до нашого юридичного клубу. Стаття 35. де. Я вже роз'яснила. Ви мені тут уже чого тільки не роз'ясняли. Я вам повідомив, що ми закриєте? Ні. Три скажеш, розпадаєш. Повідомив, які порушення? Я вам повідомив, що технічно пас показав, що не відповідає. А не перебув, Корізна колесі? Корізна колесі? Колесі? Чи що стало? Поріз на колесі? Вам відчинити норму норму прав, ПДР? Просто питаю, чого запиду. Я вам повідомив, почему запитую. Ви побачили, що в мене на колесі поріз, ви мене чи як? Норму, Побачили? Побачили. Це ви зрячі, звісно. Mm -hmm. Я не бачу, коли колось. А приносить. де, а де порізно колися? Що сталося? Так а чого ви зупинили, я не можу зрозуміти. — Можете, будь ласка, з якимись проїжджаю частини. Можемо, звісно. Так а яка причина Ви Бачите, закони відставлю? Ми водію повідомили. Годі, запитай причину зупинки, Внятно, зрозуміло. Вони, стаття 35-та, як і потім. 35 стаття. Чекає. Колесо, те, що поріз на колесі, відноситься до... А ну Серега. А де, що де по різно? Необхідно зупинку від нас тут свят. Дивіться. Зім'яте сп'ятати, якщо ти ще. Колесо відноситься до цього? Те, що там десь якісь Технічний стан, транспортних засобів дає та поганення. Та. Дивіться, відкриваємо. Відкриваємо. 31, 31,4, я будь здається. Там що тридцять один чотири п'ять як це побачити в Русі. Я вас Дивіться, я побачив раз показав собі. А чого зупинити програму? Щоб підозрити чини чину правопорушення, дуже часто співробітники поліції зазначають, що у мене там була підозра. Друзі, майте відповідну літературу для чого? Для того щоб ось такому співробітнику поліції відкрити статтю 35 і зазначити не підозра. А якщо є. Інформація в першу чергу співробітнику поліції потрібно мати інформацію для того, щоб стверджувати, що водій причетний до адміністративного правопорушення. Ви в свою чергу, якщо він таке твердження доносить до вас, вказуєте спочатку докази, а потім документи. Є відповідне рішення Верховного суду України. А рішення Верховного суду України обов'язкові до виконання співробітниками поліції. Але на жаль, оця парочка цього не знає. Сам про причину зупинка. Ви ще скажете, що це не ця. це не причина зупинки. Це ми вже достібали після причини зупинки. Читаєте? Шини мають, місцеві пошкодені, порізи, розриви тощо. Що оголюють корд? Ні, а також, а також, а також, а також розширена розшир... какаси або ж так, Ну, Де ну, корд видно, чи розширений. Ви, ви, ви читаєте по черзі. Ну, ви, ж, ви тільки що прочитали, <стан> порізи, розриви, так, тощо. Так. Тощо. ну. Де видно корд конкретно так, написано? За корд не сказано, заказано за поріз. Де? Нав... Давайте ще раз відповім. Читайте, ви. Я читав. Це все. Я ну, давайте ще раз прочитаю. Читайте, що надається. Шини мають місцеве пошкодження, порізи, розриви, тощо, що оголюють кор. Що там не так написано? Все там так написано. Ну, Десь оголений? Корний, оголений. Ну, Кор не оголений, є поліція на юні. Корт оголений? До чого Конкретно кор? До чого? А, до чого? а до чого взагалі, колесо до технічної несправності, що мене зупинили? Це, це ж норма права на яку посилаєтесь. В принципі, да. Ви спочатку зупинили, а потім починаєте щось пред'являти, так? Чи як це? Ну, ви не розумієте? Давайте походимо по круг, ще щось знайдемо. Може де? Може рижики, Знаєте. так? Це не казалось нічого. А, це не, не стосується. Ну який, ну який ріжіки. Ну, ну так я ж не знаю, про що, що ви ще можете ну, сказати. Я повідомив, за чим У вас корт не видно, так? а ви мене запорізь, так? Один, а хто у вас водій? А ви знаєте, що у вас лиса резина? Дивіться. Взагалі, Лиса. Просто лиса. А передбачено відповідальність за безпричинну причину зупинки? Ні. А коли її передбачать вже? Тому що ви вже задрали реально всіх. Петицію Петицію? А, хорошо. Подавайте, а як кафе. хто ви скажіть, мені будь ласка? Капрал поліції Пихаренко Дар'я Сергіївна. Дар'я Сергіївна, я вам кажу від імені майже всього українського народу, ви задрали не нести, не нести відповідальності за свої дії. За безпричинну зупинку, як, як, як варіант. Конкретну причину зупинки я стояв рядом тут з вами ось 10 хвилин, я не зрозуміл. Так а я не кажу, що ви зобов'язані, я вам кажу, що я не зрозумів. Я слухав це всю це, розмову, це і це я не зрозумів це. це... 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 Відійдіть видавить мене на 10 метрів. Ні, чого ні? Тому що а чого ні? Тому що я уповноважена особа з шостої статті закону України про поліцію обмежую вас від місця вчинення адміністративного правопорушення. Будь ласка, на 10 метрів. Ви спочатку з... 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 доведіть, що це місце вчинення адміністративного я вам правопорушення. Доводите, зрозуміло? Ні, будете. То, я не Я не про нічого будете. Будете, я вам гарантую. Нікуди я відходити не буду. А, якщо, вимоги, якщо? Якщо, якщо ви вважаєте, що ваша вимога законна, я готовий прослідувати з вами куди завгодно. Я навіть опору чинити не буду. Їдемо, куди ви хочете. Я хочу, щоб ви відійшли. Я тут ви хотіть, можете вдома. А зараз ви маєте. Добре, а зараз... Я вимагаю у вас, щоб ви а, залишили, я... будь ласка, на 10 метрів. Я, я відмовляю, я відмовляю вам. Я відмовляю вам. Я вам кажу, що ваша причина незаконна. Тут є, блін, водій. Важна, тут є водій. Вирішувати. Чи законна причина моя? Так я, я ж вам не кажу, що це суд вирішить. Просто я зараз не бачу підстав для надання е, не документів. Не ви бачите, ви взагалі не стосуєтеся тут е, справи ніяк. А, а ви хто зап... повинен бачити? Ми зупинили водіям, А, це я, тоді поясніть я повинен платити налоги вам? А бачити не повинен, Да? Не чого ж я їх плачу, що він, він їх платить, що він їх платить. Я вам раду, ще раз кажу, ви вже і надоїли і своїм звертайтесь. Якщо, якщо чекаєте, якщо дай, вас не влаштовує, конкретно, не влаштовує дай, конкретно вас двох не влаштовує, слухайте, якщо вас конкретно не влаштовує дії мої або водія, оскаржить їх в установленому судом порядку. Ми з вами це ви повинні оскаржувати, якщо вас щось не доскає. Так от уже треба міняти у це повинні. Я взагалі нічого не плутаю. Взагалі нічого не Ні, Ви згодні з моїми діями зараз? Ні, не згодом. Так оскаржуєте їх. Що я маю оскаржувати мої дії? Ви ж не згодні з ними. Шановий, так оскаржуйте. Е, я, я виставляю вимогу, щоб ви залишили місце вчиняння адміністративного правопорушення. Я, Привіт. я Привіт. вам відповів. Можу проїхати з вами куди там для затримання. Що ви хочете поїхати? Я хочу, щоб ви відійшли на 10 метрів. Я почув, я не хочу відходити. Точніше, я вимагаю. Тому що я, я тут бачу незаконні дії поліцейських. Я звідси не відійду. Подивіться на технічний стан службових автомобілів. Вони цього не бачать, але що вони роблять з водієм? Починають його мрижити. То за габаріти, то за шини, бо начебто є там поріз. А ви поліцейські взагалі зафіксували даний факт під час руху? Думаю, ні. А ви знаєте, що ви на зимній чи ні? Ви напишіть. Я прошу. А ви знаєте, що ви на зимній резині зараз їздите? У вас ще не, не, не наступив сезон, чи що? Ви на землі резині, чи що? Ви сніг десь бачите? Ви сніг бачите, я питаю. Да. Ви спочатку на твою машину, потім Так у вас погановай, це саме наші За да. наші. Вже надаєло, У вас лиса резина? Я не знаю. Це ваша думка судити. Так я вам можу показати, пішліть покажу. Що таке лиса резина? О, лиса резина це, це та, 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 що без ваша. протектора. Це, це та що та, без та, протектора. Що так, без так. Протектор. Так. Коли, так пальчиком, ній ведеш, формам, коли так пальчиком так. по ней ведеш, коли пальчиком по ней ведеш, і так. не відчуваєш. Так. Так. А дерев визначає, то ви ж самі Добре, Де. день. загабари. Патрульна поліція бортовий номер 0108. Ну що не так? Ви за це зупинили? Зупинили безпідставно Може, на вулиці кільцевій, і все вірно робить даний чоловік. Він телефонує на 102 і лишає відповідну скаргу на незаконні дії співробітників поліції. Друзі, завжди фіксуємо їхні дії, встановлюємо їхні особи. Вони на вашу вимогу зобов'язані пред'явити службове посвідчення. Встановили, записали, зателефонували і лишаємо завжди скаргу. Да, я хочу залишити скаргу. По перше, дивіться. По перше, вони не можуть сформулювати причину зупинки. Одна з причин зупинки те, що в автомобільзі не обладнаний пасками безпеки. Да, плюс автомобіль, на якому рухається поліцейський, з різним зносом протектора, Три колеса майже лисі. і мають пошкодження з правої сторони біля задньої двері. Я хочу, щоб зв'язався зі мною відповідальний. Яку літературу потрібно мати кожному водію? До речі, шановні, дуже раджу вам придбати от такі книжечки. Дуже допомагають. 20 рішень Верховного суду це, блін, е, значить, клуб юридичного захисту водія АД. адвокат Болтик та Діма Полтава. Вам, до речі, вітання. Дякую за, за такі книжки. Дуже, дуже гарна штука, от вони, от ці наші герої. Ну, от, ж, дивіться. Є постанова Верховного суду від 1 серпня 2024 року у справі номер 950 дроб дроб22. Що причина зупинки вважається незаконною і перевірка документів також, якщо відсутні підстави для такої зупинки. Розумієте? Це практика. Це практика. Я, знаю, що за, за там... я вам назвав тільки що посилання на нормативний акт, його можете знайти на рада Гов'юа. Будь-з якою роздруківкою я можу і з листочка вам це процитувати, але блин, воно нарада Говв'а є. Якщо ви хочете, можете переконатись. потреби. Позиція водія наступна. Він не надасть вам документи, доки ви не доведете причину зупинки. А ви не хочете піти просто, не щоб він пішов у патрульну, а ви, наприклад, послужити. Не хочете? Нема вас такого бажання в обох? Є бажання. Є, а що, вас не пускають туди? Не пускають. А хто, а хто вам забороняє? А скажіть, витаю. а я звільнився. Так? Да? Молодець. Да. Я вас вітаю. Молодець, дякую. Вітаю. А тепер зробіть, щоб я вас привітав. Не хочу. Не хочете? Не хочу. Так от бачите, ви не хочете. Ну, не хочу. я ну. не забуду. А чому ви йому е пропонуєте піти в поліцію? Ви не хочете служити, а його пропонуєте, щоб він пішов. Просто для інформації пропонує. Для інформації. А? Ну я вам кажу для інформації, що Но вам мені спочатку. Не просила вас. Ах! Я з вами спілкувалася. Я зрозуміла. Да, вибачте, якщо я вас образую. Я, Чи, питаюсь, ви ви я питаю, затримую? Я зобов'язані надати мені посвідчення водія. Ви Так ви не довели причину зупинки, я шановні. Я повинна доводити. Я повідомила. А хто? Ви якраз повинні доводити. Чим це передбачено? Законом України про національну поліцію. То яким пунктом? Яким... Чим це передбачено? Чи я Частиною 2. Назвати причину зупинки з детальним описом її... Е... Я повідомила водію. Що, габарит не працює? Я вам повідомила Габарит працює. Ви мені сказали, що ми не габарит не працює? Зараз ви повинні пред'явити мені, чим від я. Ви сказали, що в мене не працює габарит. Я повідомила вам причину Що габарит не працює? Що габарит не працює? Я вам повідомила причину зупинити. Він працює, працює трошки в іншому режимі. Бачите, як це працює, як тут працює? Я повідомляю про технічну несправність. Ну, ви мене слухаєте чи ні? Слухаємо. Я не кажу, що не, не працює взагалі. Ну, так, ми, їд, ми їдемо, працює ззаді гарний, зліва. Справа працює, ледь-ледь працює. Йдите, будь ласка. Зараз габарити включені? Так. Е, Я взагалі... Встав, встановлені у вас відлові прилади, не передбачені конструкції транспортного засобу. А у вас, скажіть мені, оці шурупи передбачені транспортним засобом? Не чіпайте, будь ласка, ну, На рахунок... Е... Цього я не знаю, що з чим витримали. Ви бачили, що він користувався цими приладами? чи я не можу зрозуміти, причину зупинки. Нема факту користування. Я зрозумів, якщо я ПДР 3143. Це ви зараз не ходу вже ви думаєте. Ви то заколи. Я ви думаю, ну так ми знаємо з ПДР, якщо ви не знаєте, чи не ПДР. Я знаю, чи знаєте, чи не ПДР. Я знаю, чи не ПДР, а ви я бачу, плаваєте трошки і не знаєте. не Я зупинили і тепер чого Розумієте? чуєте Ви назвати? Та просто одну назвіть. одна не подобається, інша така Причому не, так не, не да, подава. Ця... Ви просто назвіть одну причину зупинки і дайте детальний опис її підстави. Все. Все, що від вас вимагають. Все, що від вас. Я зараз з вами теж не розмовляю, будь ласка, не встривайте. так розмовляють дядьки. Кажіть. Що вам, кажіть? Кажу причину зупинки, просто це назвіть. Причину зупинки, ну скільки ну, ще не раз вам. Ви вже з їх тут ну, так вам 10 назвали. От виберіть, яка ви як... як як вам як підходить, ви вам одна не підходить, яка не подобається. Ні, це, це, це вам якась не підходить. Так хоч одна якась, я жодної не почув. Вам не подобається ніяка. Дивіться, якщо... Її немає. Її немає. Шановне, якщо причина зупинки габарити... Немає. Можете вважати, як хочете. Ну, все, я так вважаю. Можу їх? Можете вважати. Якщо, слухайте, якщо причина зупинки габарити... Юра, зачекай. Якщо причина... затримання – це трошки інша процедура. Якщо причина зупинки габарити, то вони світяться, я не бачу підстав. Якщо причина зупинки пасок безпеки, то я не бачу підстав, тому що такий автомобіль не обладнаний пасками. Ну, Так яка причина зупинка в ітогі? Яку конкретно? Ну звідь пункт, щоб я хоч... А чому ми маємо так називати? Ви чи хто? Ну запитай, просто це, Чому ви маєте називати? Юра, слухай, Юра, скажи просто, будь-який пункт. ну, Юра, дивіться, ви коли раз спіште, давайте почистимо. Габарит не працює. Працює? Так я він, на він, він не працював. Він не працює. працює, не так, як той. Так, ну, так це причина для зупин? Звичайно. Він більш міцніший чи що? Ніхто не каже ні за штраф, ні за чого. Як причина зупинки, це, є, це має місце бути. Просто дивіться, якщо у вас е, е, лівий працює, е, Правий, той, той, той працює, ну, він працював е, дійсно ну, тусло, дуже, дуже тусло. Ну, тусло. Його думаю, не видно. Ну. Вночі їдете, у вас несправний правий габарит. <кій> ну, справний. Ну, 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 справний, але працює не в правильному режимі. Як, як, Ну, як відносно лівому, то він світить, ну, ну, але no. світить ну, не ну не так, я скажу, як лівий. А до прикладу. Ну, так дивіться, для прикладу це може бути no, не може бути старий. No, ну і і ну, ми було. вас зупинили, перевірили ваші документи, до вас питання немає. Ми вас ми якусь... зупинили, чого я, я вам пояснюю просто. Да чуєте, що у вас, вас немає так такого права зупинити за це? Що воно світить. Освідчення водія, все реєстрація транспортного засобу. 2.4а ПДР України. Водій на вимогу поліцейського, зобов'язаний надати документи. Якщо є причина, фонті. 2. Сказать? Да? Мобиль, подверг, подверг, подверг. Серьезно, вам интересно? Открыть 29. -й. 29. Страница. Это сказано у. постанови постанові Верховного суду від 1 серпня 2024 року у справі номер 950 дроб2479 дроб22. Можете ознайомитись на ГОВЮА. І вам стане все зрозуміло, що якщо відсутні докази немає правопорушення... Є... Немає це потреби не у вас, так? Це просто, не, не наші це. Не це не є потреба ознайомитись. Ознайомлюйтесь? Буквально у вас. У вас не вам придумали. Причиною зупинки. Так, вам озвучено. Авторам даного відео велика подяка за їхню громадську позицію і за допомогу водіям. Якщо більшість з нас буде в законному полі допомагати водіям, то в подальшому від співробітників поліції я вважаю, буде менше порушень і менше складених незаконних постанов. Тому що коли вас зупиняють такі співробітники поліції, у вас є два шляхи. Перший пред'явити документи, отримати незаконний штраф і сплатити його або відстоювати свої права. Але для того щоб відстоювати друзі, потрібно знати, тому що поліція у більшості випадків порушує ваші права, порушує процедуру розгляду справи і без доказів стверджує, що ти порушник. Так не повинно бути. Я викликаю підозру? Я ну тобто тут нічого такого, просто розумієте, вони може вибачали, що ви поїхали, але як поліцейські, ну вони вже повинні вас перевірити документи. Розумієте? На підставі чого? Скажіть мені на підставі чого вони повинні як поліцейські перевірити документи? Пошліться на, підставі, на нормативний акт. Я ну на підставі того, що я так розумію, у вас не працював габарит. Працював. Ти в тому та й справа, що працював. Ну ну я скажу б, добре, це може бути і помилка, але на даний момент ви своїми діями трохи ну кабин бы, ви викликаєте цю дозу. Да? Може, ви може ви в розпаку, може ви їх. Ну, я не знаю. Звісно, можливо. Ну через це і є підстави законі для зупинки. Чим закінчилась дана історія, ви дізнаєтесь далі. Тому, друзі, рекомендую підписатись на мій канал. Якщо відео було цікавим для вас, натисніть лайк, а свою думку про даних співробітників поліції лишайте в коментарях. Є цікаве відео про поліцію, присилайте мені в описі є Мій Телеграм та моя пошта. Пане Юрію, надайте свідчення. Ні. Сам я там не Бачу, з не числі. Закон Украины запретится для вас на причинах.